Привіз мені е, оту е, рукописну роботу «Мова народу народ». А у мене десь через пару тижнів зробили шмон і забрали всі записи, і забрали ту книжку. Я, скажімо так, я не дуже її ховав, якби це було антирадянський документ, я б його в той же день би заховав так, що менти б не, не знайшли. А це, власне, матеріал, який належить, ну, знаєте, ну, публіцистика, ну, просто, так би мовити, тенденційно підібрана. Але це, ну що, з точки зору Кримінального кодексу ніякого злочину там немає. Бо це цитати, це вірші, це висловлювання різних, знаєте, народів і так далі. Тобто, ну, ми ж говорили із Олексієм, що це за твір, і тому я не розцінював це як якийсь уже гострий анти, антирадянський там документ, і тому не дуже заховав. Ну, а тут якраз стався той трус, забрали, і таким чином цей примірник пропав. Я не знаю, де він дівся, бо вже потім, власне, і не треба було його більше шукати. Я знав, що вже він в архіві ка ге бе, таким чином там він не пропаде. Ну от, є.